Дещо зрушилося. Е, Під вечір мені телефонував заступник глави секретаріату Кабміна Авксентьєв е, Юрій, який був у Миколи Яновича, ну, доповів йому про те, що ми збираємося вчиняти акцію протесту, і сказав, що вже так ось Кабінет міністрів і Азаров пообіцяв чітко 80 мільйонів додають до проекту бюджету, який передали Верховну Раду, що ще там 150 мільйонів шукають, що ну Азаров вже ж розуміє, любить академію науки і попробуй зробити все, що від них можливо. Хоча, як сказав мені керівний е, колега із Кабміну, ситуація з бюджетом буде наступного року надзвичайно складна.
Було у нас надзвичайно мало, ми ніколи так швидко не зберемося.
Взагалі, наскільки я знаю, десь близько 20% не, не, не вистачає на оплату фонду заробітної плати.
У вас то вам не доплатили.
Да. Да, у нас люди вимушені писати за свій рахунок відпустки брати, або, да, або якось там йти на лікарняні.
Перші півроку у нас вся академія.